Туреччина відпустила сирійський літак, який затримала напередодні через підозрілий вантаж. Аеробус А-320 сирійських авіаліній з пасажирами на борту здійснював рейс з Москви в Дамаск. Турецька влада конфіскувала частину того, що було на борту. Анкара заявила, що це могло бути обладнання військового призначення для сирійської армії. Туреччина підтримує повстанців, що воюють проти президента Сирії. Винищувачі F-16 змусили сирійський лайнер здійснити посадку в аеропорту Анкари. За даними турецьких ЗМІ, під час обшуку в літаку виявили контейнери з приборами для зв'язку та деталями ракет. Посольство Росії в Анкарі вимагає пояснень. З Туреччини телефоном повідомляє кореспондент euronews.
Evet, Suriye Hava Yolları'na ait uçağın indirilmesi Ankara ile Şam arasındaki gerilimi üst noktaya çıkardı.
Вимушена посадка сирійського літака в Анкарі стала ще одним доказом того, що напруженість між двома країнами посилюється.
Türkiye son günlerde sınır kasabalarına düşen top mermilerinden çok rahatsızdı biliyorsunuz.
Упродовж останніх днів Туреччина зазнала кількох обстрілів у поселеннях, розташованих на кордоні з Сирією.
Bu konuda Suriye sert tepki veriyor. Suriye'ye ait mevziden bombalanıyor. Yıpratma savaşı yaşanıyor adeta.
Анкара відповіла на ці атаки блискавично і жорстко.
Genelkurmay Başkanı'nın da Suriye sınırındaki birlikleri denetlemesi, buradan tehditkar açıklamalar yapmasının ardından uçağın indirilmesi Türkiye'nin bu adımla gerilimi daha da tırmandırmak istediğini gösteriyor ve Suriye üzerindeki, Şam üzerindeki baskıyı arttırmak için daha da gerilimi tırmandıracağı anlaşılıyor.
Інцидент з літаком, що стався невдовзі після відвідин прикордонних територій очільником Генштабу Туреччини та його погрозливих заяв у бік Дамаска, свідчить про те, що Анкара посилює тиск на Сирію.